Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пекельна ніч на Росії. Росія продовжує використовувати інфраструктуру цивільних аеродромів у військових цілях. Помста за наші міста, які бомблять шахедами і ракетами, прийшла негадано. Знову пишуть про те, що транспортні літаки з Китаю Іл-76 прибули в аеродром Домодєдово з Пекіну. Що було на борту, невідомо, але форма була інженерних військ. Одразу після новин про торговий центр і терміновий радбез Путіна прибули китайці. Проте одразу після прибуття о третій ночі на запасній полосі аеродрому поблизу ангарів пролунали специфічні хлопки та детонація. Згодом колона швидких вивозила поранених, а ще дві машини тих, хто захотів на концерт до Кобзона. Партизанський рух та війна на Росії розгоряється все більше та більше, координує вогонь. Чого тільки варта пожежа у Москві. Не виключено, що чергова бавовна в Домодєдово, детонація одного із таких подаруночків. Ціла частина аеродрому оточена та віддана під військові потреби. Значна частина цивільного персоналу відправлена у простій через санкції. Тому це і не дивно, як зазначають і місцеві партизани, на аеродром Домодєдово щодня сідають військові транспортні літаки, після яких колона КАМАЗів вивозить щось у невідомому напрямку. Так було і сьогодні вранці, після чого пролунав черговий хлопок. Це можуть бути як і боєприпаси із далеких колишніх республік, які детонують. Також це може бути і шахеди, як відразу звідти відправляються на Білорусь або на південний напрямок нашої країни. В будь-якому випадку із 70% точністю можна сказати, що цивільна інфраструктура РФ перестала бути такою, особливо це стосується аеродромів. За нафтобази, підстанції взагалі мовчимо. Росія не дотримується ніяких правил, тому чи варто дотримуватися їх Україні у питанні знищення об'єктів, які допомагають окупантам наносити удари по Україні. Вибух в Домодєдово – це чергове тому підтвердження: або самі курили, або тактика довгої руки діє. Це означає тільки одне: загарбникам не буде спокою і на своїй землі. Нагадаємо, за останні 2 тижні в Росії горіли аеродром Калуги, вчора аеродром Білгорода, аеродром Курська, Ростова, Воронежа, а також військові частини Підмосков'я та Москви. Про казарми в прикордонних районах нічого казати. А за останні дні найбільше курив Білгорода. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.